Ви некомпетентні в цих питаннях.
Ці питання.
Добре, е, я пропоную, ви йдіть працюйте на своє робоче місце.
Конфликт.
Почекайте, ну ви ж тільки що напрацювали на п'ятсот тисяч, на п'ятсот тисяч збитків вулиці.
Одну минуту, одну минуту. Они будут працювати.
Подождите, не надо никого держать.
Вона тільки що, вона тільки дала збитків,
Робочому місці. А он останется на рабочем месте?
А куда я?
він не втече, він не втече, як
Він йде на своє робоче місце. Він, він працює до сімнадцяти п'ятнадцяти.
Ви особисто поліція, поліція
От поліція, якщо їй буде потрібно,
Нормально, это рабочая обстановка.
це його робоче місце.
все, я прошу розходитись всім і працювати, хто може працювати.
Не працювати, а не красти, кажіть, Володимир Михайлович.
Дай, дайте, хай люди
Кажіть, не красти, Володимир Михайлович, а не працювати.
Если что, буду тебе звонить, если что, буду звонить, скажу.
Тепер, е, тепер, шановні,
Проблемы и претензии.
Да, да, давай.
тепер, шановні, є е, у нас Константин Красовский.
Да, ми зараз сядемо.
Озвучивай, смотри, є у нас е, дуже компетентні,
А теперь будут кормить автопарк дальше.
Все, доброго дня.
самі компетентні органи, які у нас в Кривому Рігі.
Да. Да.
Озвучивай.
Зараз ми сядемо всі спокійно, без вас. Поговоримо.
Ну, мы, следственная оперативная группа приедет, примет заявление, бросит.
Так.
Все.
Так а може ви запросите людину до себе, хай вона там надасть заяву і
Так що, та ми тут посидимо.
Мы можем любой
пояснення.
Ви хочете, щоб я постанову
Він хоче при громадськості.
Ми хочемо, щоб ви не дестабілізували ситуацію
виносив, так?
Та ви ж її дестабілізували, Володимир
у виконкомі, а
Це ви.
Михайлович. Ви ж її дестабілізували.
працювали, дали людям спокійно працювати.
Ви дестабілізуєте. Ви заступник, ви заступник голови,
Я не я не
Ні, виконуючий обов'язки мера.
так? От я вам повідомляю, у вас працює порушення законодавства. І от зараз поліція проведе розслідування.
От як проведе, а ви, будь ласка, не...
Будь ласка, вживайте заходів щодо адміністративного провадження або краще звільнення цього працівника з державної служби. Бо я не хочу платити податками йому заробітну плату.
От я...
І так інші не хочуть люди платити.
Якщо буде доведено, що людина порушує закон, тільки в тому
Та є відеосйомка.
Це ж не людина.
випадку буде так.
Це буде, це буде доведено, бо закон був
Зараз
Ви напишете
порушений.
розберуться.
заяву, компетентні органи.
Бо закон був порушений.
Да, ви не можете ще сказати, чи людина порушила, чи ні.
Зараз ми не можемо, да, презумпція невинності винуватості.
Давайте, давайте будемо об'єктивними, будь ласка.
Все, все, добре.
Тому я дуже.